Mochi чи моті. Зараз буде розпаковка та дегустація. Мені здається, що взагалі смачніше, аніж домашні моті і ті, які виробляють кондитери в Україні, немає просто, але все ж таки були такі цікаві смаки. Ця малина та лічі і чорний кунжут. І мені захотілося спробувати. Тому зараз буде розпаковка і побачимо, з якого ж почати. Почнемо з цього. Тут написано, що це смак чорного кунжуту. Так от на коробочці виглядає це моті. І відкриваємо. Заморочились над пакуванням, що я його навіть нормально не можу відкрити. Ось так от виглядає це моті всередині. Це має бути моті з морозивом, тому що воно було в холодильниках, у відділі заморозки. І от такі от вони. Я почекала трошки, поки вони підтануть. І зараз... Та що ж це таке? Взагалі нічого не виходить відкрити. Так, дуже м'якеньке. Ось таке от дуже-дуже таке м'якеньке. Пробуємо. Цікаве. Дуже цікаве. Всередині просто ось таке морозиво, бачите, такого кольору, навіть такого коричневого. Але тісто дуже смачне. Угу. Смачне, солоденьке, дуже цікаве. Зараз спробуємо з лічі. Смачне, мені сподобалось. Я взагалі куштувала колись з манго маракуєю, здається, чи щось з манго було, потім маракуя, напевно, була окремо. І з лимоном. Мені жоден з них не сподобався. Тому що там були якісь щербети всередині. Взагалі, звісно, хотілося б з крем-сиром, але ж ось так от виглядають ці. Також відкриваємо. Так само погано відкривається, тут уже ці навіть трошки прилипли. Може, вони вже перед цим були підтавші. Ці якісь інші в цьому впакуванні, вони більш в цій пудрі обмочені. Морозиво більш солодке, і тут відчувається більш малина, аніж лічі. Хоча лічі також відчувається.
Тісто просто божественне. Таке м'якеньке. Тянуче. Смачно. Коротше, хто побачить саме ось цієї фірми, мені здається, там ще були також, мали би бути з шоколадом, були точно з лимоном, але я їх не взяла. І ще якийсь був смак. Але мені ось ці просто здалися самими такими незвичайними, тому взяла їх. Напишіть, хто куштував, кому також подобається ця фірма.